Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Приїхали в розвідку на поле, ходять вже камради, мої підписники, і дивіться, яку красу їм вдалося знайти. Трьохрога зооморфна підвіска, називається амулет місячник, пеньківська культура. Просто супер, просто супер. Дивіться, яка краса. Шкода, що немає вушка, але вона ну просто в ідеалі. Дивіться, яка промальовка, все класно видно. Колись кум був таку знайшов з олов'яної бронзи, а це, друзі, просто бронзова, ну дуже красива. Дуже супер. Камрадів вітаємо. І будемо пробувати теж щось знайти, але тут вже хтось чи вночі ходив, чи коли поле все вихожено. Все вихожено. Ну, але бачите, щось ще й вдалося знайти. Клас. Це з XP Deus знахідка. Рухаємось. Так, друзі, Deus XP. Чи XP Deus. <laughs> Опа, бронзова ароматничка. Шкода, вушко зламане, но якщо Вован захоче відправити Івану Лірі, він це вушко тако файно зробить, законсервує, там накладе патину і буде дуже гарна ароматниця, яку він подарить дяді Артемі, і він поставить її на поличку. <laughs>
Ти в ефірі, так?
Да, я в ефірі. <laughs> Я в ефірі. От так, друзі. Пару бронзяшок Вови в мене. Поки що цікавого нічого, крім ароматнички. До речі, я ходжу. Ой, щось так стукнув. Я ходжу на програмі Парк 2, Чуйка 22. А, і вирізав першу поділку Діскріму. Ну, в общем, така файна ароматничка, рухаємось. Друзі, в мене є щось круте. Такий сигнал. Ось ішли сліди. Туди, туди, он. Там. І от такий сигнал. Подивіться, що випало. Гляньте, друзі. Це просто щось. Це якийсь амулет. Ось вушко, бачите? Амулет підвіска, можливо, амулет фалос. Можливо, амулет фалос. Я можу помилятися, якщо хтось знає, підказуйте. Можливо, я до того часу і визначу, що це, поки вийде відео. Але якщо тут не буде написано зараз, що це, то пишіть ви в коментарях. Ух ти, що круто! Оце клас. Люблю я різні ці амулети підвіски, це просто шикарно. Якщо це амулет фалос, то ну, воно дуже схоже. Якщо це дійсно він, то це буде круто. Я так мріяв його знайти. Вау. Це шикарно. Оце шикарно.
Супер велика, крута і саме головне ціленька. Ось тут є, бачите, вона сама бронзова, а ось бачу, є плямка напаючка якась. Оця напаючка срібна. Чи там щось було припаяно, чи що? О, дивіться. А Вован шматочок кераміки знайшов. Друзі, це круто. Дивіться, яка краса. Яка краса. <laughs> Шикарно. Отак, шукаємо. Так, глядачі, був сигнальчик один. Один, два, такий. Ну, в основному один по VDI. І дивіться, що випало. Шматочок кістяного гребінця з бронзовою маленькою закльопочкою. Прикольно. Отак. А ось був цей амулетик. Круто. Підійшов Вованчик, дивіться, що знайшов, яка краса. Такий, друзі, бронзовий наконечник. Не знаю, чи це скіфський, чи не скіфський, кімерійці, чи чий він взагалі. Ну, але дуже красивий. Ціленький. Все грані гарні. Клас. Ось така краса. Що ж, друзі, дивіться, випала в мене голочка. Для шиття, на жаль, вушко, бачите, зламане. Ось, ну, але сама голка ціла рівна. Класно. Супер. Так, друзі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. Ставте вподобайки. Прямо зараз ставте вподобайки і пишіть коментарі. Ну, а ми шукаємо далі. Друзі, дивіться, який сигнал. Низенький VDI. І дивіться, що у нас є. У, фібулка. Ну, блін, дивіться, вона величенька, тоненька, правда? Але величенька, гляньте яка. О, класна, рівна, супер. Супер. Ну, це клас. Беремо, рухаємось. Отак елітка велика. Друзі, а дробіночок таких манюсіньких, ну прям манюсіньких-манюсіньких, потім вам покажу. Знайшов вже, блін, жменю. Ну так що елітка валить. До речі, друзі, хто хоче придбати собі металошукач, такий чи інший, можете до мене звертатись, маю свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів. Усі прилади ліцензійні з офіційною гарантією ДАС та після гарантійного обслуговування. Тому, друзі, звертайтесь, з радістю допоможу вам з придбанням. Магазин знаходиться в інстаграмі, називається «Золотошукач». Можете заходити, підписуватись. Рухаємось. Друзі, вийшов з поля, висипав шмурдяк. Це для тих, хто там каже, що не бачить дрібноту. Дивіться, взяло, впало.
Отакого дробиночка. Дрібнесенька. І вона з Деусом так само. Просто жмені, жмені отакої мацюпінької дробі, подивіться. На поле і зразу, дивіться, спіймав сигнал. І хопа. Є, друзі, щось срібне. Але як його розламати одною рукою? Ого. Можливо, навіть пряжка якась чи що. О, йди. Помощь друга. <laughs> Йди розламай.
Да, сріберце.
О, конечно, з ножом. Пряжка.
Да. Ціленька.
О, кайф, ціла, дивіться, з язичком. Офігеть. Ой. Дивіться, прикольно. Супер срібна ціленька пряга. Клас. Ну так, берем. Так, друзі, переїхали на інше поле. От, у мене два шматочки бронзи.
Тільки не всю історію розкажи.
У мене два шматочка бронзи, бо вона був сигнал. Викопав дуже гарно цілу фібулу.
Ну не цілу.
Ну, цілу. О, 2000 років лежала ціла. О, свіжий злом.
Ну ви поняли, да? Побачив, да?
Відреставрував. Отак, хотів порівняти. А де вона? А де що там? Що там <laughs> залишки, о, дивіться, бачите? Як наче від неї.
Залишки реставрації.
Патина однакова.
Залишки реставрації.
І отака ж. Так, ходимо. Ось такий сигнальчик спіймав. І що у нас є, дивіться, опа. Оп. Ха-ха-ха. Аля, яка файна. Друзі, фібулка з довгим голкоприймачем. Крута. Що саме головне, ціленьке. Супер. А в тебе що?
Нема нічого.
Покажи свої фібули людям.
О, гарненька фігурка.
Ну, вообще файно.
Опа. Срібельце.
Фібулка, фібулка, фібулка. Одне срібло. Поплавочок срібло. І конячий язичок.
Язичок. Якось так.